У Британії вже готуються до коронації Чарльза третього. шостого травня цього року він одягне корону святого Едуарда та сяде в позолочене крісло, якому понад сімсот років. А разом із ним його дружина Каміла вперше за сторіччя стане королевою-консортом. Повідомляється, що процесія розпочнеться в Букінгемському палаці та вирушить до Вестмінстерського абатства. Після служби до монархів приєднаються члени королівської родини, які разом з'являться на балконі. Щоправда, найімовірніше, мова лише про старших членів сім'ї – короля та королеву, принца та принцесу Уельських з дітьми та, можливо, герцога та герцогиню Единбурзьких. І хоча церемонія обіцяє бути більш сучасною та з простішим дрес-кодом, ніж була у його матері королеви Єлизавети, але деякі ключові ритуали будуть збережені. Зокрема, помазання монарха та проїзд вулицями у золотій державній кареті вісімнадцятого століття. Відомо, що король Чарльз планує запросити три тисячі гостей на свою коронацію, але зазначають, що тривалістю вона буде вдвічі меншою, ніж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, без трибун і додаткових місць. Процесію відвідають члени королівської родини, європейських домів, члени парламенту, а також лідери співдружності, високопосадовці та голови благодійних організацій. Дар'я Бошко, телеканал «Київ».